Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Результатом роботи Вінницького управління ДАІ є зменшення кількості автопригод, в яких травмувалися та загиблі люди. У квітні цього року вступає в дію нова редакція правил дорожнього руху. Поступись дорогою швидкій, спаси чиєсь життя. Державтоінспекція проводить відпрацювання «Увага, спецсигнал». Інспектори ДАІ Вінниччини завадили перевезенню 3,5 тонн контрафактного сала та 10 тонн технічного жиру. В ДАІ триває заміна посвідчень водія радянського зразку. Бланків вистачить всім. 20 березня в управлінні Державтоінспекції Вінницької області за участі заступника начальника ОМВС Олександра Гебеша відбулося підведення підсумків роботи служби за 2 місяці цього року. Варто зазначити, що комплекс заходів, спрямованих на забезпечення безпеки дорожнього руху, боротьби зі злочинністю, пов'язану з використанням автотранспорту, дав плідні результати. Так, протягом 2 місяців поточного року на території Вінницької області зареєстровано 46 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, що на 25% менше, ніж за цей період минулого року. Під час них 8 людей загинули і 54 травмовані, що відповідно на 43 та 17% менше минулорічних показників. Основними видами автопригод з потерпілими залишається наїзд на пішохода, що становить 54 аварії, та майже 35% – це зіткнення автомобілів. 18 березня на автошляху Немирів-Вінниця відбулося зіткнення одразу 3 автомобілів.
Близько о 6 годині вечора на автодорозі Немирів-Вінниця, це в районі автосалону Міцубіші, водій ВАЗ-2105 допустив, за попередніми даними, допустив порушення дорожнього руху, скоїв зіткнення з ВАЗ-2101, а потім ще і зіткнувся з вантажним автомобілем. Внаслідок цієї пригоди одна пасажир жіночої статі отримала різної ступені важкості травми і доставлена в міську лікарню. Наразі проводиться перевірка.
Рухався автомобілем ВАЗ-2101, виїжджав з другорядної дороги на головну. Пропустив весь транспорт справа зліва, не було нікого.
Виїхав і почув удар в ліву задню частину автомобіля і мене відкинуло в сторону.
Інспектори ДАІ, що прибули на аварію, запідозрив, що водій «Жигулів», який скоїв автопригоду, перебуває у нетверезому стані.
Ви спиртні напої вживали сьогодні?
Ні.
А стан, ознаки сп'яніння у вас, запах алкоголю з порожнини роту, нечітка хода, ви самі бачите, що ви єле тримаєтесь на ногах, свідчить про що?
Я живу на таблетках.
Це дії таблеток, так? Да?
Ні, діло в тому, що я вже 2 місяці на таблетках.
Спиртних напоїв коли останній раз вживали?
Місяців 2 назад.
Тобто сьогодні ви не вживали?
Ні.
Водії доставлені в лікарню і взято у них пробу на стан сп'яніння, але поки що нам невідомо результати.
Примхлива весняна погода, яка панує в Україні, вносить свої корективи у безпеку дорожнього руху. Тому Державтоінспекція просить водіїв бути дуже відповідальними під час керування автомобілем.
Ми радимо всім водіям, щоб водії не спішили замінювати зимову гуму на літню, тому що, як ми бачимо, спостерігаємо, що погода протягом доби вона суттєво міняється і дуже різкі перепади температурні йдуть, вони спричиняють, як практика свідчить, дорожньо-транспортні пригоди, тому що ожеледиться. І бачимо, що протягом дня і сніг іде, і дощ іде, тому, будь ласка, наберіться трішечки терпіння і дотримуйтесь правил дорожнього руху в будь-якому випадку.
З 15 квітня цього року вступає в дію нова редакція правил дорожнього руху. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління ДАІ Вінниччини полковник міліції Павло Солоненко. Зміни до правил дорожнього руху внесені з урахуванням міжнародного досвіду і направлені на профілактику безпеки дорожнього руху. Згідно нових правил, дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою.
Зміни які будуть? У першу чергу, що багато буде додаткових інформаційних дорожніх знаків, таких як, наприклад, що кінець пункту зупинки трамваю, наприклад, кінець пункту зупинку тролейбуса, там, маршрутних транспортних засобів і тому подібне, інформаційні культові споруди, інформаційні знаки, так і промислова зона і таке інше. Що стосується дорожньої розмітки, значить додатково добавиться розмітка синього і оранжевого кольору. Синього кольору – це паркування транспортних засобів на проїжджій частині, і оранжевого кольору – це тимчасова Розмітка, яка буде наноситись на проїжджій частині <clears throat> на наших дорогах.
Нововведенням також є те, що з 1 жовтня по 1 травня всі транспортні засоби повинні їздити з включеними ходовими вогнями або ближнім світлом фар, а зимову гуму рекомендовано використовувати на зимових дорогах зі слизькою проїзною частиною. Також із правил дорожнього руху виключено пункт, згідно якому обгін транспортних засобів дозволяється тільки з лівої сторони.
В правилах дорожнього руху є зміни до самого обгону, коли раніше було чітко написано, що обгін дозволяється тільки з лівої сторони. Зараз зміни є, тому що і так зрозуміло, що обгін тільки тоді, коли виїжджаєш на зустрічну смугу попутного транспортного засобу. Звичайно, виїжджати на смугу тільки з лівої сторони, з правої сторони в нас немає, а це вже об'їзд, опередження і тому подібне.
Варто зазначити, що розміри штрафів поки що не зміняться. Для усіх водіїв, як повідомив Павло Солоненко, у перші 2-3 декади буде запроваджено так званий адаптаційний період, коли штрафні санкції за порушення нових правил дорожнього руху застосовуватися не будуть. Вартові доріг усно попереджатимуть про скоєння правопорушення і застерігатимуть водіїв про небезпеку. З метою пробудити свідомість водіїв і прищепити розуміння того, що вони можуть надати цілком посильну допомогу порятунку людських життів, Державтоінспекцією проводиться операція «Увага! Спецсигнал». У першій декаді березня до відпрацювання долучилися представники засобів масової інформації, які мали можливість особисто впевнитися, як водії поступаються дорогою автомобілю швидкої допомоги.
В першу чергу потрібно надавати перевагу швидкій медичній допомозі, яка їде, тому що там буває, іде на хвилини, рахується життя. До неї відносяться також і рятувальні служби, і ті ж самі оперативні машини міліції, і служби інкасації. Це ці автомобілі, які мають право використовувати, які обладнані спеціальними звуковими сигналами та проблисковими маячками синього або червоного кольору. І, як правило, наголошую, якщо даний автомобіль їде з включеним, то повинні надати йому перевагу.
Сьогодні дуже часто водії не звертають ніякої уваги на проблискові маячки. Особливо часто надходять скарги від водіїв швидкої медичної допомоги, яким вкрай необхідно швидко і своєчасно прибути за викликом або доставити хворого до лікарні. За декілька годин відпрацювання співробітники ДАІ зупинили 25 автомобілів. На порушників склали 11 протоколів та провели профілактичні бесіди. Тим водіям, хто заперечував скоєне ним порушення правил, демонстрували відзняті журналістами відеодокази.
Ось ви йдете. Тут зараз є місце навіть вам де стати. Ось було місце вам де стати.
Ви прийняли вправо і продовжуєте рух, а ви повинні зупинитись.
Прийняти.
Прийняли вправо і зупинитись.
Лівий ряд. Я
Чуєте? І зупинитись. А ви прийняли вправо і ви продовжуєте рух.
І ви кажете, що я нічого не порушив, бачите, і спорите з інспектором.
Нагадаємо, що згідно пункту 3.2 правил дорожнього руху, у разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком або спеціальним звуковим сигналом водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу. За це порушення передбачено штраф від 510 до 680 гривень. Вночі 12 березня під час несення служби на стаціонарному посту ДАІ «Комсомольський» Козятинського району співробітники ДПС зупинили вантажний автомобіль «Мерседес-Бенц», яким керував житель міста Костопіль Рівненської області. При його огляді знайшли майже 3,5 тонни сала без відповідних документів. Співробітники ветеринарної міліції, яку викликали інспектори ДПС, вилучили даний товар та помістили його у холодильні камери, а зразки направили на лабораторне дослідження.
Водій рухався з міста Рівне, практично на місці він будь-яких коментарів не давав, тому що зазвичай це традиційно, це ж ми не перший раз затримуємо, скажімо, таку продукцію, і в них класика, я не знаю, мене відправили, і отак такі відговірки. Я думаю, що перевіркою і слідством воно все встановиться і все буде з'ясовано.
А 19 березня на цьому стаціонарному посту ДАІ співробітники ДПС спільно з ветеринарною міліцією зупинили вантажний автомобіль «МАН-рефрижератор». При його огляді знайшли майже 10 тонн тваринного жиру без відповідних документів. Як з'ясувалося згодом, автомобіль рухався із Тернопільської області до міста Калинівки. Водій, мешканець Іллінців, пояснив, що продукція не його, він лише її перевозив.
Ветеринарна міліція взяла зразки для лабораторного дослідження. Дана продукція розміщена у спеціальних холодильників в місті Калинівка і проводиться перевірка, звідки везли. Спочатку, як водій сказав, що віз цю продукцію з Тернополя в Калинівку десь на якесь приватне підприємство. Ну, наразі правоохоронці вже з'ясують, звідки, що за продукція і куди вона повинна була доставитись, і чому на нього немає ніяких документів.
Обох водіїв притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 107 «Порушення правил щодо карантину тварин та інших ветеринарно-санітарних вимог», що тягне за собою накладення штрафу до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Далі у нашій програмі інформація для тих водіїв, які керують автомобілями, використовуючи посвідчення водія радянського зразку. 1 січня 2014 року вони припиняють свою дію.
Потрібно звернутися в Реєстраційно-екзаменаційні підрозділи ДАІ і при собі мати наступні документи. По-перше, це паспорт, який засвідчує особу, дві кольорові фотографії 3,5 на 4,5, якщо є екзаменаційна картка, медичну довідку обов'язково встановленого зразку і квитанцію про сплату за бланкову продукцію.
При заміні прізвища необхідно надати ще й свідоцтво про шлюб чи свідоцтво про заміну прізвища.
Хотілося б звернутися до всіх водіїв. Терміну ще досить. Потрібно зібрати всі ці необхідні документи і коли у вас є вільна година, звернутися, і ми з задоволенням вам поміняємо всі ці посвідчення.